Ми вже були в літаку, але сказав пілот, що ми вже будемо виїжджати, вилітати, все, приготуватися. І ми сидимо, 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 5 хвилин, 10 хвилин, 15 хвилин, нічого не відбувається. І пілот каже, що затримають наш літак від пів до години до години через те, що дуже багато літаків у повітрі. Тому сижу, чекаю, вже починаю хотіти їсти. Я сподіваюся, що я в Кракові вийду і одразу піду щось смачненьке їсти. Ура! Я ж така голодна була, що купила собі. Ніколи не бачила таких вафельок, пишу, що це датські вафельки з карамеллю. Я взагалі люблю все з карамеллю. Це коштувало 2 євро 75 копійок. І я ще собі замовила друге, чекаю друге. Мені принесли мою їжу.
Marc Jacobs,
Я замовила за 8,50 євро карі з рис з м'яском.
Daisy Wines. If you're interested in our offer, don't hesitate to contact me in the cabin. Szanowni Państwo, zwracam się do wszystkich naszą kosmetyków wody perfumowanej za jedyne 50 euro, a z kosmetyków warto zwrócić uwagę na podobne ceny.
Я вже відкрила. Це є підливка з м'яском і рис. Я прилетіла, пише Краків.
W imieniu całej załogi dziękujemy Państwu miłego życzymy Państwu.
Я вам покажу, що в Кракові є вода до пиття, можна собі не купляти, а просто набрати. Я не знаю, чи я зможу так набрати. Зараз вам це подивимось. Я вже прилетіла в Краків і вийшла, пішла поїсти, пішла купила собі міні-парфуми, бо я побачила, що я забула свої парфуми подорожні в Болгарії. І нічого такого не показувала, бо я вже ніби було переліт, затримали на годину літак і був переліт 1,5 години. Ніби недовго, але не знаю, я щось так почуваюся такою втомленою. І зараз вже дев'ята брамка, і зараз буду йти на дев'яту брамку, летіти в Португалію. В Польщі почався дощ. Падає дощ, хоча ніби тепло показує 25 градусів. І людей багато, але то ще таке маленьке. На півгодини є затримка літака і страшна ось там черга аж до магазину. Ось, і дуже все повільно рухається, тому прилечу пізніше, а в мене готель в Португалії, тільки рецепція до 12 години працює. Тому я сподіваюся, що я не буду ночувати на вулиці. Падає дощик, і нам треба йти ось туди пішки і мокнути. Я вже йду на літак, на годину вже затримали. Лив такий дощ, що не пускали в літак. Сказали, що літак зачинили через погану погоду.
Bagaż podręczny musimy bezpiecznie umieszczony w płynie schowku pod siedzeniem wyprzedzającym za kabinę przejścia lub wyjściem.
Все, я вилітаю, там така райдуга красива, красива після дощу.
Я вже щойно вийшла з літака, я в Португалії, у Порто. Летовище якесь таке трохи подібне на львівське одною частиною. І я тепер біжу швидесенько, тому що це вже майже 11 година ночі, а у мене до 12-ї тільки реєстрація. Мене попередили в готелі, що в 12-й годині вони закриваються і все. А якщо я не поселюсь, то я буду не знаю, де ночувати, тому я зараз швиденько викликаю таксі. Сподіваюся, що не буде ніякого контролю чи паспортного, чи перевірок, тому що я просто не маю часу, мені ще їхати 25 хвилин, майже півгодини. Я просто впритик. Люди тішаться, що теж прилетіли. Я вже тут стою 10 хвилин, викликала Болт, він не їде або просто відхиляє. І побачила, що ось тут такі синенькі таксі приїжджають. А тут величезна черга, ось це все це черга туди. Я не знаю, що так видно, але я вже тут доволі довго стою, вже більше 5 хвилин. І мені українки якісь були, сказали, що це державне таксі, вони їздять по лічильнику, все буде гаразд, тому всі стоять в черзі, сідають всі таксі. У мене немає іншого вибору, тому що я вже більше 10 хвилин намагалася викликати Болт, і це нереально. Ну, дивимося, яка буде ціна. Болт показував, найвища ціна то було 25 євро. Подивимося, що буде тут. Я зайшла в кімнату і повністю виснажена, але ось так виглядає кімната в цьому готелі. Тут є кавомашинка, мій славнозвісний рюкзачок. На вечерю я попросила, щоб у нас оплачені сніданки і вечері, щоб мені щось приготували. Ось дали водичку. Так, хоча в номері теж були дві водички, я дуже хочу пити, це дуже добре. І нас запитали, що ми хочемо, дали різні варіанти. Я вибрала бургери, тому що там все інше було таке, що я собі думаю, якби воно вистало, воно було б не дуже. Ось така шафа. Що в нас тут? І там в нас вигляд на місто. Сніданки тут з 7:30 до 10:30, вечері з 7:30 до 11:00. Дуже такі пізні в них вечері. Ось. І така ось ванна. Номер такий досить маленький, але, в принципі, мені здається, що воно виглядає більш-менш порядно все. Ось тут світла, як завжди, у всіх переважно більшості номерів нема ніякого, ось так. Просто дві лампочки, нічого не бачу. Ось їжа така от, я буду так розглядати все в темноті. Покажу вам ті бургери, які зробили. Там є якесь яйце, зелень, помідор і, о, котлетка. Виглядає навіть дуже апетитно. Хлібчик такий не білий, а з тих, я так розумію, коричневих, корисніших сортів.
Картопелька з кетчупом. Зараз зроблю собі чайочок і перекушу перед сніданком. І все. Завтра будемо досліджувати Португалію. Я прийшла на сніданок. Тут круасанчики вже розібрала. Якась випічка. Кажуть, почуватися як вдома. Що в нас тут є? Омлетик, бекончик і сосиски підсмажені, яєчка цілі. Тут якісь трохи овочі є. Що це таке, я не знаю, якась випічка. Ага, якісь пише, що якісь солені тортики. Що це таке? Ага, тут щось запечене. Вони то загорнули, тут у нас є квасолька запечена, і тут у нас є грибочки. Тут якісь трошки додатки, кавуся. І йдемо тепер подивимося. Це такий зал. Тепер подивимося, що тут на цій стороні. Це солодка сторона. Якісь є фрукти в нас тут. Вибір фруктів досить непоганий. Там якась випічка по іншій стороні. Сочок. Молочко. Так, тут є різні сирочки, йогурт. Це цікаво. І пластівці. Ніби таке все з основного є. Це те, що я собі набрала. Фрукти, ось така випічка, продають її на око. Такі булочки, дуже смачні з кленовим сиропом. Подивимося, чи то такі. І такими горішками печеними. Тут трошечки собі яєчка. І ось тут я сіла біля віконечка. Сьогодні дуже сильний вітер. Але дивлюся, що люди, я запереживалась, бо я не маю светра. І пише, сьогодні тільки 20 градусів буде, і взагалі буде 20 градусів тільки весь тиждень. Але люди ніби в футболках. Тут вікна якісь такі дуже дивні, я не знаю, чи брудні, чи вони якісь подряпані і дуже так, не дуже чітко видно, але щось можна побачити. Там он океанчик. Я собі така їм, а до мене прилетіла чаєчка. І вона собі така дивиться. Точно такі, як в Болгарії. Такі, чи очі якісь мають інакші. І вона навіть не боїться. <laughs> Очі мають трошки інакші. Ось це готель наш. Тут уже якісь навіть лежать люди. Зараз тільки 20 градусів. І це ось океан, океан.
Дуже красиво, але дуже сильно вітряно і дуже-дуже холодно взагалі по відчуттях. Дуже дує. А ось тут є такі якісь цікаві будки. Це, так би мовити, сховок від сонця і від вітру. Дуже потрібно, дуже потрібно. Ось такі будки маленькі. Навіть хтось намагався щойно заходити в воду, купатися, але вода крижана <laughs> має бути. Можна бачити, який вітер. У мене волосся роздувається. Іду дивитися, як тут все виглядає. Дуже цікаво то, що це не пісок, а такі дрібнесенькі камінчики. Дуже подібні на такі, як в Монако. Я коли була в Монако на морі, то ось такі тільки вони ще кольорові, такі там красиві. Ось такі, вони не ліпляться тобі до ніг. Я не маю перезувного, звичайно, я не маю капців до води. Тому, в принципі, стряснути можна і йти далі. Я зайшла в інформаційний туристичний центр <laughs> і запиталася, куди мені йти, так би мовити, в головний їхній такий провулок, там, де все живе, там, де є магазини, кафе і так далі. То мені сказали йти за мій готель, і я покажу тут десь фотографію зробила, так треба обійти все. А буду вивчати зараз місто. А взагалі десь бачила, що писала, що є басейн в цьому готелі, але виявляється, це якась неправдива інформація. Немає ніяких басейнів, але є якісь загальні по праву і по ліву сторону басейни, можна собі там заходити і плавати, як в басейні. Сьогодні дуже вітряно. Португалія вітряна країна. Я зайшла в якусь вуличку маленьких таких магазинчиків, і воно все тут таке дивне. Плитка оця красива. Тепер я вийшла на якусь замкову стіну і йду, побачила, що є якийсь костел. Хочу подивитися цей костел. Тут така незвична все архітектура, забудова, така все таке інакше, ніж та частина, де Польща, Болгарія. Тут все воно таке дуже інакше і дуже відрізняється. Зовсім інша атмосфера. Ось, і церква, на жаль, зачинена. Я не потрапила туди. Тільки віконечко було відчинене в капличку, можна було зазирнути, що там є. Ой. Ага, і такі є вулички різні.
А як заходиш в одну з вуличок, тут такий куточок природи. Пташки співають, метелики літають. Якийсь магазинчик. Морозивко. І тут я вийшла на головну площу. Ось як ратуша. І погода якась дуже дивна і незрозуміла. Показує, що 20 градусів, виходиш на сонце в деяких місцях, ніби жарко. А потім починаєш йти, починається дуже якийсь сильний вітер, такий холодний. Я вже навіть заходила в якийсь магазин подивитися за светром, тому що я не маю нічого, крім куртки. В куртці дуже жарко, звичайно, що ж. І мені би такий легкий светрик придався. Тому подивлюсь. Я приходила в якусь пекарню і зацікавили мене ось ці випічки, такі як пончики з якимось таким жовтим кремом, якого дуже-дуже багато. Я така ж взагалі люблю, якщо я знаю, що смачний крем. А тут я не знаю. Я прийшла тут в якесь кафе біля церквочки. Не знаю, зараз покажу, чи буде видно церквочку. І замовила собі за 8,50 цілу велику страву. Ось така вийшла це телятинка, це картопелька, рис і салатик такий. Дуже цікавий, це 8,50 і ще входила водичка. Буду пробувати, як готують в Португалії. Я з'їла, все було дуже смачно. Я побачила, що вже яка пара приходить і бере ось таке кофе, якось вони кажуть на це. Такі манюсінькі. І всі за кожним столом п'ють ось такий маленький кофе. Я замовила, хочу спробувати тої португальської такої маленької кави і їхнє печиво. Чекаємо, чекаємо. І прийшла моя ось така міні-кавусечка. І ось таке печиво. Ну що ж, випробовуємо португальську випічку і каву. Шоколад тече. Печиво. Таке звичайне печиво. Кава дуже моцна, дуже-дуже-дуже міцна. Я такої кави не п'ю, але цікаво спробувати. Мою 50-ку запхали ось в таку машинку в пекарні. І це моя решта. Розміняли мені грошики. Thank you so much. І в цій пекарні я купила, зараз буду показувати, що. Я вже вийшла і не зняла. Ось тут я купляла. Йду до цієї міцної кави. Щось солодке. Так, розпаковуємо ту булочку, яку я взяла. Як вам таке? З кремчиком. Буду себе сама знімати, як я їм випічку. А, все розлітається! Тримай!
Так. Ну, цікаво. Мені подобається. Така ніжна, листкове тісто, крем. Зверху там цукрована. Я навіть не знаю, як це називається, але воно смачне, мені подобається. Мені принесли чек, дивимося, скільки я заплатила за свій обід. 10,80. Це була телятинка з рисом і картоплею 8,80. Не знаю, чи 80, ще щось тут. Оце це наш кава П'юро пише 90 центів. І оце печиво 60 центів. А що це таке? Щось я не розумію. Треба буде перекласти в перекладачі. Ось так. <laughs> Як ви думаєте? Чи нормальна ціна? Як на мене, це дешевше, ніж поїсти в Болгарії. Я зайшла до церкви. Є одна відкрита. Я знайшла, де можна поставити свічечку. Ось тут береш свічечку. Вона така дуже грубі. І тут пише ціна 50 центів, а тут пише 3 євро. І я не знаю, чи це 50 центів, чи це 3 євро. І тут можна її поставити. І ось тут всюди ця плитка така цікава, та плитка. Зовні і всередині. Я вийшла на площу, де тут багато магазинчиків. Хотіла піти в магазин книжок, але той магазин книжок був зачинений. І був в них сієста, і сієста закінчиться через півгодинки. А через півгодинки тоді прийду ще раз. Я так ішла. Почався дуже сильний вітер, просто сильний-сильний. І я зрозуміла, що мені треба купляти якийсь светр. Заходжу в перший ж магазин за готелем, дивлюся, а там такі светрики різних кольорів. Покажу фотографії. Чу-чу-чу-чу. Я переміряла всі кольори і вирішила, що ось такий нейтральний буде найкращий. 12 євро за нього заплатила, мені тепер тепло, супер. Прийшла на метро їхнє, трамвайчики. І зараз хочу вирушати у Порто. Якщо я розберуся, як це і робити, 2 євро квиток, наскільки мені сказали, то я заїду зараз в центр Порто. Їдемо дивитися кольорові будиночки. Я сподіваюся, заїду туди. Я таки сіла, купила карточку, ось така карточка. Так, а де чек? Можна, будь ласка, мені чек? Це є в нас така от на метро, її можна поповнювати. Я заплатила 14 євро, це значить, виходить з одної людини 7 євро туди і назад. А ось тут пише, скільки карточка коштує, карточка майже євро, і потім ти її поповнюєш на 6,40. Це туди і назад в Порто. Я думала, що це їхати недалеко, виявилося, що їхати годину. Але я тепер подивлюся навколо, яка Португалія, це дуже цікаво.
Я бачила якісь такі мости гарні. Зустріла українку. Українка сказала, що треба перед тим валідувати, так як в Німеччині. І я так і зробила. Тепер будемо розглядати Порто. Я вже приїхала в Порто і... О, тут щось пише, якась політична реклама. І тепер іду шукати храм і якісь цікавинки. Тут пише жовтому, я не бачу, чи видно, бо мене засліплює, але я весь час думаю, що це не можна йти. І бачу зелене, а потім циферки жовті. І я не розумію, чому жовті, воно мене якось так відштовхує, і здається, що це не можна йти. Там. Цікаво. Тут так багато людей, тут таке робиться, ви просто собі не уявляєте, машини сигналять, а ці світлофори там півгодини треба стояти, таке враження. Ти просто стоїш 5 хвилин, а воно нічого, ну, типу, червоне і червоне. Люди просто перебігають на червоне. Тут якась будова, шум, всі сигналять, люди біжать, пхаються. Це капець, Порто тут, саме Порто, воно дуже-дуже людне і таке, вау, величезне. Подивіться, що тут робиться. Це натовпи, це натовпи людей. Це просто, подивіться, що тут робиться. Я прийшла до відомого костелу. Це собор. Треба буде подивитися, як точно називається. І ось туди люди виходять. Подивимося зараз, скільки туди коштує вхід. Це було непросто. Вхід всередину цього красивого собору відомого коштує 3 євро з дорослого, 2 євро зі студента. Воно, подивіться, яка це краса. В 6 годині останній запуск людей. Ось ця плитка. Я так бачу, що вона такою є родзинкою Португалії. Видно, подивіться, яка краса в цьому храмі. Як міні-замок. А це головний вхід в храм. Видно, подивіться на цю красу. Я прийшла до цього теж славнозвісного моста, який робив учень Ейфела, той, що робив Ейфелеву вежу.
У мене ще останні кілька секунд, я так думаю, ситуація така, що я не взяла павербанк, я не взяла зарядний. Я сподіваюся, що я знайду, як доїхати назад. <laughs> Ось так. Не робіть моїх помилок, не повторюйте. Як кудись їдете, беріть зарядний, хоча б я би в кафе зарядила, або беріть обов'язково павербанк на такій відстані. Більше вам нічого не покажу з Порто. Так, можна було вибирати, там є вибір з двох. На закуску, салатик або роли весняні. Ми собі взяли все по одному, щоб попробувати все. Тому закуска – це отакий салатик з манго, авокадо і зеленню. Дуже класна приправа, дуже смакує, такий солодкавий. Я люблю взагалі, коли в їжі є щось таке солодкаве з фруктами і роли. Роли ще не спробувала. Зараз вам скажу, чи він добрий. І червоне вино. Я люблю червоне вино. Гостренький, смачненький. Поки що мені подобається. Їдемо далі. Я чекала майже годину і принесла нарешті друге. Це курка з картоплею з салатом, а це овочі і кальмар. Моя сестра таке дуже любить. І вона би втішилася. Так, тепер десерт. Десерт я взяла, бо сказали, що тільки апельсини лишилися, тому фруктів не буде. І замовила полуничне і шоколадне морозиво. Зараз випробуємо. І пастельки я взяла вже цього разу, тому що це португальський десерт, ці пастельки, і випробуємо, які вони тут. Ці пастельки вже роблять всюди, навіть у Львові. Багато є закладів. Випробуємо. І взяла собі ще чистого йогурта. Виглядає романтично. Мені українки сказали, що це злочин бути в Португалії і не спробувати пастельки португальські, тому пробуємо. Вони, я ж така сонна. Нічого. Такі, але не вау. Непогані. Я знову ж таки натрапила на агенцію нерухомості, і ось це та найнижча ціну, яку я бачила, 85 квадратних метрів, 270 тисяч євро. Жах, ні? <laughs> Там далі йде по зростаючій. І навіть бачила 650 тисяч євро.